Сьогодні у цьому відео хотів би розповісти про доступну електростанцію для побутового використання. Це станція від компанії Allpowers, модель її називається R шістсот, і я вважаю, що це доступна станція, враховуючи її ціну, а вона орієнтовно складає це дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Ну і відповідно ціна для даних параметрів доволі непогана. До того ж, нещодавно написали у новинах, що з жовтня будуть виключати світло, і ця тема скоро повернеться і буде більш ще актуальна. Тому поки хороша ціна, я думаю, варто розглядати саме варіанти станцій для себе під свої потреби. Отже, ось так виглядає дана станція. Вона доволі компактна. Якщо брати по її потужності, то вона складає триста ват ємності. Станція не призначена для потужних приладів, але для роботи і основних гаджетів це саме те, що треба. Якщо брати по виконанню, виконана вона з пластику, має ручку. Ручка, до речі, назад, коли ви її, получається, доводите, вона не стукає. За ручку можна перенести станцію, вона компактна, вона реально не займає багато місця. Подивіться, в неї доволі компактні розміри. Вон у мене ноутбук стоїть, вона по площі менше, ніж ноутбук. Реально, будь-де її можна поставити і легко навіть може жінка перенести, тому що важить вона небагато. Вона виконана з пластику. Зверху можемо побачити бездротову зарядку на п'ятнадцять ват для гаджетів. Можна зарядити телефон, навушники, годинник і так далі. Все, що підтримує бездротову зарядку. На передній частині корпусу можна побачити екран, всі необхідні роз'єми. Зараз все в деталях розповім. Збоку, з правої сторони, у нас є роз'єми. Якщо відкрити ось таку кришку, тут є звичайний кабель, ну, такий комп'ютерний, що використовується для зарядки станції від мережі, є для панелей і це кнопка Reset. Дуже добре, що це все закрито такою кришкою і збоку воно знаходиться. Кабель, до речі, йде в комплекті, ось такий, вилка. Перевага також цієї станції в тому, що блок живлення знаходиться всередині. Тобто нічого окремо не треба з собою носити або переносити по квартирі. Блок живлення всередині, кабель підключили, заряджаєте. Плюс є інструкція, такий конвертик, все пристойно, коробка. Тобто по пакуванню мені теж дуже-дуже подобається. Так, що по самій станції? Значить, щоб її включити, ми натискаємо кнопочку. Ось так вона запускається. Зараз показує, получається, у нас на станції сімдесят один відсоток, це скільки зараз є заряду. Показується вихідний, вхідний заряд, показує кількість днів, скільки вона буде працювати, або годинах. Тобто це дуже класно. Екран реально інформативний. Мені, наприклад, моєї особистої станції не вистачає інформативності екрану. Тут дуже файно ви це бачите. І, по-перше, є в відсотках, і також є, получається, отакі рисочки. Так, е, біля екрану дванадцятивольтовий роз'єм знаходиться, отак він виглядає.
Це раз. Дві розетки закриті резинками. Це дуже класно, що розетки закриваються. В моїй станції, наприклад, теж такого немає. Якщо брати кудись з собою, там, де може трохи бути волога, да, якась або при транспортуванні, це дуже класно. Тобто ви собі розетки можете відкривати, закривати. Розетки дві по двісті двадцять. Тут от є потужність написано, що максимально шістсот ватт можна навантажити. Більше шістсот ватт станція йде в захист. І, ну, знову ж таки, як сказав, вона не розрахована на якісь потужні прилади. Так, значить, тут ми маємо ліхтарик, можна включити. Силу можете виставляти, і є такий, получається, в нас мерехтіння. Ми включили тут, включаємо тут, загоряється індикатор, включаються ці роз'єми і включається бездротова зарядка. Тут, виходить, написано, що можна потримати три секунди, щоб включити Bluetooth. Так, вона під'єднується по Bluetooth, ви можете собі з смартфона це все діло керувати, це дуже зручно. Тут цей блок відповідає за Type-C дві, і також у нас тут є дві ю ес бі ей. Type-C йде на сто ватт потужністю, це більше, ніж достатньо для любих приладів, для ноутбуків. Сюди можна підключати і монітори, в принципі, по живленню, без проблем. Ну, а Type-A це, звичайно, їх роз'єм для теж більшості гаджетів. Щоб включити розетки, натискаємо кнопки, запускається інвертор, ми чуємо. Коли не використовуєте розетки, обов'язково виключаєте інвертор, щоб зберегти енергію станції. От, ви собі сюди підключили, у вас індикатори горять, ви все бачите, що у вас вже живлення подається. Можна аналогічно виключити. От, до речі, коли включаються розетки, показується, що вилка загорілась, плюс п'ятдесят герц показує і одинадцять годин, зараз одинадцять, то при запуску, виходить, так? Інвертор працює, двадцять годин станція пропрацює. Тому, відповідно, тільки включаєте, коли щось підключили до розеток. Є мінус даній станції, те, що немає ді сі роз'ємів для роутеру або оптоволокна, треба буде підключати до розетки. Роутер, по суті, небагато споживає, але все-таки через ді сі буде економніше, адже я в своїй станції порівнював, різниця виходить така вагома, якщо брати довгий час використання в сумі, так? А так, в принципі, можна підключати через розетку. Станція от зараз як працює, ледь-ледь я чую шум інвертора, можливо, це також є невеликий мінус, але якщо поставити під стіл або кудись далі станцію, то ви це чути не будете. От. В цілому враження у мене дуже хороші по станції. Я її вже підключав до певних приладів. Зараз вам на відео також продемонструю, попідключаю все, щоб ви могли подивитись, як це все відбувається. Але дана станція більш розрахована для моніторів, для ноутбуків, для гаджетів. Наприклад, зарядити колонку, можна стаціонарні колонки підключити, можна підключити комп'ютер, якщо це офісний або домашній непотужний комп'ютер, який споживає там п'ятдесят-шістдесят ватт в годину плюс монітор. Ви можете посидіти на даній станції там спокійно, там чотири-п'ять годин, поки немає світла, і можете працювати або дивитись фільми, або ще щось робити. Якийсь потужний комп'ютер вже, відповідно, вона Не витягне або протримає там, якщо це знову ж таки до шістсот ват, там, ну, максимум до години часу. Холодильник вона не тягне, хоча вона е, котел, сам насос, якщо це побутовий у вас е, котел, е, може потягнути. Також з плюсів даної станції є те, що вона заряджається доволі швидко. Якщо брати по цифрах, які показуються зараз на дисплеї, то от вона заряджається, триста десять ват вона приймає в себе і тридцять вісім хвилин показує до повної зарядки. Це доволі непогано. І також з плюсів є те, що вона ледь-ледь її зараз чути по звуку. Там шумлять якісь вентилятори, чути трохи інвертор, але ви можете спокійно її залишати в кімнаті, знаходитися з нею, ви її чути не будете. Тобто вона реально працює без якогось дискомфорту. шістсот ват вона спокійно, тихо працює без якогось додаткового шуму. Інвертор, якщо ви тільки близько будете знаходитися, ви будете чути, як там працює інвертор, але там під столом, знову ж таки, або станція від вас буде там півтора-два метри, ви її сильно чути не будете. Так, давайте почнемо з простих приладів. Підключаємо телефон. При можливості, відповідно, все заряджайте від Type-C або Type-A. Зарядка телефону он пішла. І от ми бачимо, зараз іде споживання вісімнадцять ват, показується. шість годин ви можете заряджати смартфон. Якщо, наприклад, взяти навушники, покласти зверху на бездротову зарядку, вони підключились. Споживання не суттєво, напевно, зросте, а може взагалі не покаже, тому що навушники споживають мало. От буквально один ват там коливання йде, то два вати. Ну, вони беруть максимум скільки можуть, двадцять один, там, ну, три-чотири вати. Якщо ви сюди телефон поставите, відповідно, він п'ятнадцять ват ще буде брати, то доплюсувати до цього можна п'ятнадцять ват. Тобто орієнтовно там тридцять ват два прилади у вас будуть брати за годину. Зараз я підключив сам монітор, зараз він працює від станції, споживання йде сорок п'ять ват. Ну, у мене монітор потужний, тридцять два дюйми, чотири кей, смарт-монітор, він по суті як телевізор, так, він сорок п'ять ват бере, то рахуйте, що у вас телевізор десь буде так і брати, п'ятдесят-шістдесят ват. В такому воно показує, що пропрацює три години, так? Тобто в такому режимі, при такому використанні. Станція, відповідно, заряджена на шістдесят вісім відсотків. Зараз я до станції ще підключив ноутбук на зарядку. Споживання потроху зростає. В такому режимі заряджання ноутбуку дві години показує станція. Ну, але знову ж таки враховуйте, що ну, вона зараз не повністю заряджена. Монітор, ноутбук, ось у нас є, получається, дві години, сімдесят два вати навантаження. Якщо брати до уваги світло, зараз в мене підключене світло для зйомки, воно споживає п'ятдесят ват. Видає воно там близько ста п'ятдесяти ват е, потужності світла, так? То от, наприклад, ви включили Хороше освітлення, то дві години воно зараз показує до розряду. Е, якщо брати якісь там взагалі лампочки невеликі, там по десять ват, звичайні, по п'ятнадцять, то вони вам будуть дуже довго світити. Тобто, як для світла, це теж варіант дуже шикарний. Е, якщо підвести такий підсумок, то для чого цю станцію варто обирати? Це знову ж таки робота, е, можливо, якийсь просто розважальний час ви проводите там за комп'ютером, за ноутбуком, тому що по факту сюди можна підключити монітор, любий ноутбук, не, непотужний домашній або офісний комп'ютер. Можна підключати різні гаджети, телефони, колонки, стаціонарні колонки. Е, можна також сюди підключати, наприклад, вентилятор в жарку пору, наприклад, зволожувач чи очищувач повітря також. І е, враховуйте, що станція в режимі, в такому, там, наприклад, режимі роботи, так, вона пропрацює вам там десь чотири години орієнтовно, і ви собі спокійно можете між графіками відключення, якщо вписуєтесь, то собі з комфортом сидіти і працювати або дивитись фільм, чи просто відпочивати.